Вас часто охоплює відчуття самотності та ізоляції. Ви відчуваєте себе відірваними від інших людей та взагалі світу. Це негативно впливає на нашому емоційному стані і якості життя. Що робити? Я рекомендую розпочинати з харчування. Це науковий факт, що воно впливає на наш стан. Їжте більше овочів, фруктів, більше непереробленої їжі. Важливі вітаміни групи В, магній, цинк, омега і жирні кислоти. Друге, що я додаю, це клітинне збалансоване харчування. Це збалансовані коктейлі, які дають нам всі поживні речовини, що нам потрібно. І так, і це впливає на настрій і на нашу взаємодію з іншими, і нашу самооцінку. Третє – фізична активність. Ходьба, танці, будь-що знайдіть те, що вам подобається. Четверте – соціальна взаємодія. Просто спробуйте поспілкуватися навіть з чужою людиною. Десь в групі знайдіть, поспілкуйтеся в магазині. Це допоможе вам відчути, що ви не одні. І п'яте, ви можете звернутися за допомогою до спеціаліста.